Всім привіт! До вашої уваги презентаційне відео. Набір викруток бренду Parkside. У цьому наборі є ось такі дві пари викруток з магнітними накінечниками такими. Така рукоятка тут, металева вставка. Ручка прорезинена, дуже така м'яка, не буде сковзати по вашій руці. Також є ось таке настільне кріплення, ось таке. В наборі є всі саморези для кріплення на стіну. У наборі 5 ось таких, 3 такі викрутки, 3 і 2 ось такі, як зірочка, плюс, плюс та мінус. Ціна даного набору 800 гривень. За деталями можете звертатись до наших менеджерів та на наші вайбер-канали. Всім дякую!